Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Скільки часу б не пройшло, скільки б горя не пережили українці, одне залишається незмінним – піар Петра Порошенка. Його ніщо не зупиняє, він завжди шукає можливість кудись всунутись. Здавалось би, Порошенко вирішує, що саме з його вуст весь світ чує істину і дослухається до нього, хоча це зовсім не так. Крім того, найлегше піаритись тим, що вже і так на слуху. Тому екс-президент України вирішив піти уже по протоптаній стежці. Цього разу він у своєму телеграмі опублікував дописи з підтримкою Іспанії. Щиро вітаю Іспанію з початком піврічного головування в Раді Європейського Союзу. Подякував прем'єр-міністрові Санчесу за незмінну всебічну підтримку української держави та українців у боротьбі за незалежність та територіальну цілісність. Іспанське головування має увійти в історію початком переговорів про вступ України до ЄС. Над цим маємо працювати спільно і результативно, гордо пише Порошенко, хоча чим до чого тут п'ятий? Незрозуміло. До того ж цікаво, а вони знають, що сам сивочолий гетьман їх привітав? Та й взагалі сам прем'єр хоч зрозумів, хто з ним так яро намагається поговорити. Не думаємо, що весь світ знає таку яскраву особистість. Та навіть саме фото, яке опублікував Порошенко, говорить саме за себе. Розмите зображення під час так званої секундної розмови. Одразу видно, що прем'єр-міністрові Санчесу максимально усе рівно, що біля нього стоїть сам гетьман. От такі то внески Петра Олексійовича в політику, масштаб зашкалює. Варто підкреслити і той факт, що суспільство неодноразово в різних соціальних мережах обурювалось і водночас висміювало невіру Порошенка в те, що він уже давно не президент. Народ його не підтримує, а Петро Олексійович неначе й не помічає того. І сивочолий ніяк не заспокоїться з темою виборів, певно, має дуже велику віру та надію, що його можуть обрати, хоча настрій суспільства каже зовсім інше. Та й, напевно, Порошенка просто душить жаба, що президент Зеленський може знайти спільну мову з усіма світовими лідерами. Його всі люблять і дружно підтримують. Тому що залишається Порошенку плакатись та піаритись на уже здобутих чужих результатах. Однак українцям очі гучними заявами не замилиш. Але і це ще не все, як пише один телеграм-канал. Подейкують, що Петя Порошенко сьогодні на партзборах оголосив сестрам і братам своїм про похід у президенти. Хоча чого ще було нам очікувати під час такої бурної піар-кампанії? Все було очевидно ще з перших днів війни. Тож тепер команда порохоботів чекає нових методичок, а вони точно будуть. Всі ж ми добре знаємо сивочолого. Варто підкреслити, що на сьогодні рейтинг у колишнього президента нижчий, ніж у його солідарності. За всіма розкладами він у топі антилідерів. Неприємна, але даність, яку Петя прийняти ніяк не може. Нічого не допомагає. Ні псевдогуманітарка, ні торти для фронту, ні роз'їзди Європою. Може, у відчаї дійде до того, що шоколадки свої почне роздавати виборцям. Хто ж його знає, на які наміри він готовий піти заради перемоги.
Також нагадаємо вам найцікавіше, що Євросолідарність Порошенка – це єдина в країні партія, яка все ж розпочала передвиборчу кампанію. Здається, в погоні за рейтингами члени партії ЄС та й сам Порошенко зовсім забули, що в Україні триває війна, хоча що тут казати, самопіар та хайпожерство для них головне правило. І тут варто підкреслити, що така поведінка відповідальних політиків – це зрада своєї країни. Народ нашої держави вже чітко побачив та усвідомив, хто працює на її процвітання та перемогу, а хто просто намагається заробити більше голосів виборців. Все це дуже низько. Чергове дно пробите Петром Порошенком, проте це вже нікого не дивує, чого ще чекати від таких людей. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.